Несподівані подарунки для маріупольських дітлахів. Гурт «Molodi» та співак Островський вручили ноутбуки дітям з інвалідністю та тим, хто не має батьків. тринадцятирічна Анастасія живе з братом та бабусею.
Бабушка добрая очень, хорошая. Она нам никогда не отказывает почти. Ну, старается, да. Любит очень нас.
Кошти для закупівлі техніки залучали спільно з благодійним фондом «ЯМаріуполь». За місяць назбирали на дванадцять ноутбуків для маріупольських дітей. Учасники гурту кажуть, одразу як дізналися про цей осередок підтримки переселенців, вирішили долучитися.
Прийти до фонду, запитати про конкретні потреби, допомогти дітям, тому що, тому що діти – це наше майбутнє.
Для дітей в лівобережному центрі «ЯМаріуполь» є все, що потрібно. У великій дитячій кімнаті працюють професійні вихователі та аніматори. Такі свята тут майже кожен день. Мами роботою центру задоволені. Олександра виховує двох дітей, наймолодший має інвалідність.
Поблагодарити центр «Я Маріуполь» за підтримку нашої родини.
Батько загинув, захищаючи Маріуполь.
Мене звати Корнієва Олександра.
І тут родина знаходить підтримку серед своїх.
Завжди, коли ми приїжджаємо до центру «ЯМаріуполь», малий з задоволенням біжить до ігрової кім'я- кімнати, до дівчат, і його потім дуже важко відсюди витягнути. Дитина розквітає, він грає, сміється.
Є чим зайнятися і дорослим. Тут проходять майстер-класи та різноманітні культурні заходи. Усього за рік в них взяли участь близько трьох з половиною тисяч маріупольців. Майстриня з Маріуполя Лілія Онищенко за допомогу у творчих заходах отримала від центра подяку.
Я не очікувала е, подяку, але мені дуже приємно. І м, е, ну, чим я допомагаю? Я граюся з дорослими дітьми. Тобто, що ми робимо? Шиємо іграшки, мотаємо мотанки, завтра будемо дідуха робити.
Так спільними зусиллями підтримують і допомагають один одному. Серед працівників також усі маріупольці.
Кожен керівник у кожному місті, у кожному центрі шукає можливості, аби надати маріупольцям різноманітну допомогу. І гуманітарну, і в тому числі консультативну, і якусь, я не знаю, освітню, розважальну підтримку, юридичну допомогу.
Маріупольська міська рада працює над розширенням послуг в центрах. Нещодавно запустили новий напрямок. Тепер тут є помічники ветеранів. Працюють спеціалісти Центру надання адміністративних послуг. Зокрема, консультують з приводу компенсації за зруйноване майно.
Маріупольська міська рада також працює над тим, щоб мати можливість розширювати допомогу цих центрів, розширити спектр цих центрів, Масштабувати, скажімо так, цей проект, якщо вірно називати, щоб залучити ще більше допомоги. Також ми, ми створили програму «Маріуполь Реборн», яка створюється з дванадцяти напрямків і яка відповідає на питання, що потрібно робити перші півтора року для того, щоб місто привести до стану, в якому можна починати вже жити.
Завершили вечір святковим концертом. Маріупольці виступали для маріупольців. Земляків привітав один з авторів студії «Квартал дев'яносто п'ять» Андрій Головань. Виконав пісню про рідне місто.
Моя жива, хоч поранена мрія, новою силою тут мироточить, хоче злетіти, піднятися хоче, чайкою в небі над містом Марії.
Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі усіх подій.